Хочу показати, як я зшиваю будь-яку тканинку, якщо мені треба зшити її по косині. На сьогоднішній приклад я взяла планочки, які потім підуть на пошиття планків для адаптивного одягу. Зразок п'ятнадцять, полоска п'ятнадцять сантиметрів. Достатньо зробити невеличкий похил, і цього буде достатньо, щоб не було грубого в одному місці, якщо ми будемо згинати потім, бо ця планочка буде згинатися тричі, втроє, в три шари. Так, і я подивилася, що достатньо зробити чотири сантиметри перехват. От я складаю планочку одну по так, щоб вона була виставлена рівненько. Другу, от якщо лице тут, і тут повинно бути лице. І я накладаю чотири сантиметри достатньо. А тут і тут. Теж дивлюся, щоб сама ця сторона теж була рівненько виставлена. І потім беру лінієчку і акуратненько відрізаю. О. Потім, що я роблю? Беру сантиметр, відмічаю, це по цьому сантиметр відступу, потім я буду шити. Ручку я використовую не спеціально для кравчинь, а ручка, яка має, потім витирається від гарячого. Вона зникає або від теплої водички, або від праски. Але якщо це якась спеціальна тканинка, то ви повинні спробувати перевірити саме чорнило, чи працює, чи ні, чи не залишає плямочок, бо буває щось не так. Ну, так як в мене планочки, то я вважаю, що це не Може бути. Так, і тепер дивіться, лице до лиця склала, і тут, де й мене позначене, в мене повинно бути оцаме якраз стріч, строчка. Повинно отут, і з цієї сторони, саме якраз отут нахлист. Не отут спів, спів, як, співставляємо, а саме по пришиттю. І фіксую. Прошиваю без, тут не роблю закріпочок, але саме ширина стібочка у мене два сантиметри я беру, щоб густенько, щоб воно не розбіглося. Щоб не совалося я так детальніше. Ось так. Ну і щоб показати, що я далі роблю, зараз покажу, як я саму планочку роблю. Уже в одному відео покажу. Значить, так як в мене ширина планочки п'ять сантиметрів, е, має бути майбутнє, і я в три складатиму, я зразу, коли відмічаю, відмірюю, скільки мені, яку мені довжиною планочку, я зразу позначаю п'ять сантиметрів тут і тут. І тоді одна на лице складається, отак, зажала, а друга буде складатися на виворіть. Але спочатку я прикріплюю дольовик. І я його прикріплюю, зараз покажу. Ось так, пів сантиметра приблизно. Майже, майже по, самій, по самому краєчку, щоб як я пройду строчкою, щоб його теж причепи, при, прихватити. Пів сантиметра від оцієї позначечки і до кінця решта. Отут я приєдна, прикріпила. І потім по довжині теж я собі приблизно дивлюся, яку, щоб однакова відстань тут зверху була, і теж його приєдную. І так до краю, а потім там уже відрізаю. Оце я склала, і ось так я складаю цією тут. Склала, а це на виворіть. Отак. О. Ой, ні, не показала, да? Не, не в кадрі. Отак, на лице спочатку, а потім ця, ця має бути на виворіть. Отак акуратненько я складаю, булавочками фіксую.
Ой, Боже, не хочеться ще й булавка чіплятися. Отак. Ну, це я трошечки спішу, і це на пробу, бо в мене не відміряна та тканин, ця тканинка. Ось. І ось отак. І потім проходжу десь нуль цілих вісім десятих сантиметра, нуль цілих сім десятих відступу. Взагалі-то, як я залишаю припуски, ми робимо півтора, то це нуль цілих сім десятих сантиметра повинно бути в нас відступ. Прошила, прошила. Так, далі покажу, як я вивертаю, бо це теж виявляється, теж це. Ось, о, зафіксоване. І в мене вже тут воно прошите. Це я не це мала взяти. Ось, ось о, прошите. Так, і я ще ручкою дописую довжину цієї планочки, яку, які моя заготовка. І коли це багато і різні на кожну футболочку, навіть однакового розміру, часто буває якихось пів сантиметра туди-сюди, то це важливо, щоб потім не запутатися. Ось я прошила. Отут дольовичок у мене у нас на п'ятдесят шість, це бокова планочка. Два рази я його прикріпила, щоб воно не відсунулося. І тепер дивимося. Оце в нас на виворіть, а це лице. І ми будемо вивертати. Оце в нас серединка. Оцей кутик треба зрізати. Отак. І з цієї сторони. Так, виворіть, ось. Ага, ще який орієнтир. Е, в нас же ж дольовик ближче до того, що треба зрізати, а сюди до краєчку. Так, потім що ми робимо? Потім ми беремо пінцет. І оцією, оцею п'яточку, оцею плоскою, та де п'ятка, скажімо, чи я не знаю, як правильно, отак ми беремо і тугенько під'їжджаємо під самий краєчок. І потім вивертаємо. І воно дуже хорошо, отак акуратненько вивертається. Потім тут розпр-, виправляємо, щоб воно там нічого не складувалося. О, і в нас є. Ще раз, якщо ми візьмемо просто отак, о, нам прийдеться потім колупатися, це довше. А ми, ще раз, я так побачила, що так найзручніше, що отак, оцей краєчок, щось там нав'язане. Ось так беремо самий і отак оп, і вигнали. О, і є.
Тепер нам треба пропрасувати, бо в нас дольовик ще не пропрасований. Ну і планочка вона ще ж не рівненька. Це що я роблю? Я потім сідаю і потім акуратненько його скріплюю. Отут, отут, оці потім відразу виймаю. Бо коли я праскою проходжу, я трошки пройшла і булавочку зняла, щоб таких ж плямочок тих не було. Ну, не від булавочки, а е, воно ж залишається, воно не рівненьке. А нам треба, щоб було рівно, то нам булавочки перед тим треба буде все одно їх якби прийняти. Або хоча б так між булавками раз, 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 праскою, потім вже виймаємо. Оце отакий нюансик, який я вчора мусила згадувати. А так.